Доброго дня. Сьогодні для вас виступить Коченгіна Маріанна Вікторівна, завідувач секції розвивального навчання кафедри методики дошкільної та початкової освіти ка ве ен зе Харківської академії неперервної освіти, учитель початкових класів вищої кваліфікаційної категорії, кандидат педагогічних наук, співавтор підручників з літературного читання. Прошу.
Так, доброго вечора, шановні колеги. Сьогодні ми будемо спілкуватися з питання уроку літературного читання, четвертий клас, тема уроку «І досі сниться» Тарас Григорович Шевченко. Ну, по-перше, цей урок можна безумовно проводити по-різному. Ми пропонуємо орієнтовну модель, визначаємо цей урок, його тип як урок вивчення одного твору. Мета уроку – відповідно, познайомити учнів з віршем «І досі сниться», розвивати вміння читати та аналізувати художній твір, безумовно працювати над розвитком навички читання, розвивати вміння створювати текст-описи в колективній та індивідуальній роботі і також сприяти розширенню читацького кругозору. Шановні колеги, оскільки до цього року можна використовувати різні допоміжні матеріали, ілюстративні матеріали, можуть бути аудіозаписи, залежно від того, от якщо ми будемо далі казати про використання репродукції картини на цьому уроці, тоді можна ще сказати, познайомити учнів із творчістю Тараса Григоровича як художника. Далі, для цього уроку можна використовувати, безумовно, це підручник, матеріали підручника, вірш, і також робочий зошит з літературного читання. Зазначимо, що цей вірш, він є складовою декількох творів, циклу творів про творчість і саме присвячених творчості Тараса Григоровича Шевченка. Був попередній урок і буде ще продовження роботи над віршем «Діти». Це сторінка зошита, де можна працювати. На цьому уроці ми пропонуємо використовувати такі методи та прийоми. Назвали ми цю форму роботи як от, або вид дидактична карта уроку. Це, безумовно, буде читання і виразне читання, це буде аналіз художнього тексту. Будемо використовувати метод коментування літературного твору позатекстовим матеріалом, прийом розповідь та пояснення вчителя, розгляд репродукції картини. На уроці буде присутній метод літературної творчості, тобто діти будуть створювати зв'язні логічні висловлювання, наприклад, уявляти, який би пам'ятник Тарасові Шевченку вони б могли зробити. Відповідна робота може бути фронтальна, індивідуальна. Також, безумовно, на свій розсуд учитель може використовувати і парну роботу. Відповідно, які ж освітні результати, що може бути сформовано в учнів? Ну, по-перше, учні, їх діяльність беруть участь у визначенні мети уроку, запам'ятовують назву вірша, читають, аналізують вірш і пояснюють використання Тарасом Шевченком образних виразів. Далі ми кажемо, якщо у нас предмет літературне читання, а специфікою літературного читання є саме те, що учні мають розуміти почуття, настрій, думки автора, і цей вірш допоможе сформувати у дітей, можливо, уявлення про настрій Тараса Григоровича Шевченка, про його мрії, про щасливу Україну. Далі школярі визначають основну думку вірша, виконують завдання в зошиті з літературного читання, створюють текст-опис і також усвідомлено і довільно самостійно будують висловлювання, зрозумілі для співрозмовників. Які матеріали можна знайти на користь, на допомогу вчителю? Ну, по-перше, я зараз перейду на наступну сторінку. Є от така книга, яка називається «Джерело», де ми брали матеріали саме зараз. Шевченківський словник у двох томах. Київ, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. І в цьому посібнику розповідається от саме про створення вірша «І досі сниться під горою», коли і саме чого він от з'явився. Ну, по-перше, да, в цьому вірші змальовується вимріяна картина щасливого життя звичайної селянської родини, де все гарно. Ну, і також цитуються дослідники, які вивчали творчість Тараса Григоровича Шевченка. Це мрія, безумовно, а в житті такого, ну, було тоді досягнуто. І така цитата. Цей вірш – це мрія Шевченка і водночас образне узагальнення його роздумів над народними ідеалами, мораллю, психологією. Цей вірш покладений на музику Ярославенком. Ну, от джерела. Шановні колеги, як будемо будувати роботу за цим віршем на уроці? Ну, по-перше, нагадаємо специфіку повноцінного читацького сприйняття. Про цю специфіку йшлася розмова на наших попередніх вебінарах. Спочатку, да, безумовно, відбувається безпосередньо процес читання. Діти або беруть участь в читанні цього текста, або слухають, як його читає учитель або інші діти. Далі За психологічною особливістю сприйняття будь-якого твору у дітей починають відбуватися певні емоційні реакції на те, що вони почули, співчувають, було смішно, лячно. Обов'язково такі реакції йдуть. Вони можуть тривати долі секунди. Майже відразу починає працювати уява. Вона може бути репродуктивною або творчою. Репродуктивна, діти уявляють, про що йдеться цю картину, а творча уява, діти можуть вимріяти, подумати про те, що не сказано у вірші, але, спираючись на свій життєвий досвід, вони можуть і картини природи, тут селянську хату в уяві змалювати, і як виглядала жінка з дитиною. І після цього тільки ми можемо починати осмислення твору. Ну і значить, продукція картини Тараса Григоровича Шевченка «Селянська родина», про яку ми казали. Ну і, шановні колеги, на допомогу знову-таки вчителя такий нюанс. В, на цій картині дуже багато білого кольору. І до цього ми ще будемо, назву кольору будемо звертатися, коли будемо аналізувати текст безпосередньо. Далі, методика роботи над віршем. Шановні колеги, зараз я, ми не назвали цю роботу як уро, етапи уроку, ми назвали методика опрацювання, методика роботи. Етапи можуть бути різні, да, безумовно, був, був початок уроку, був організаційний момент, була перевірка домашнього завдання, можливо, був етап формування позитивної мотивації для того, щоб діти працювали на уроці. Ми могли використовувати літературну вікторину, тобто була і актуалізація, активізація. Ну а зараз ми починаємо з того, що відбувається первинне сприйняття. Звертаємо увагу, що, до речі, ми саме називаємо первинне сприйняття, а не так, як учитель читає вірш, а діти його слухають. Сьогодні у нас, ми кажемо, дитина в центрі, дитина-центризм, тому пояснюємо дії дитини. Учні слухають вірш, який учитель читає краще на пам'ять. Після цього починається обов'язкова емоційно-оцінювальна бесіда, одне або два запитання, які активізують роботу емоційної сфери. Мета цих запитань – перевірити активність емоційних реакцій читача та їх адекватність авторському наміру. У кожного письменника, кожна людина, хто пише твори художні, вкладає свою душу в свою роботу, в свої вірші, свої, якщо це художні картини, і обов'язково ділиться своїм настроєм. От будемо зараз з'ясовувати, чи змогли діти на початку опрацювання цього твору зрозуміти, що було на душі Тараса Григоровича Шевченка, деякі аспекти. Шановні колеги, можна по-різному задати запитання, щоб з'ясувати, який настрій – весело, сумно, а можна його, якщо це діти від четвертого класу, обіграти і навіть через творчу роботу з'ясувати, що, яке враження цей вірш склав на учнів. Тому таке запитання. Якщо б вам запропонували скласти за цим віршем музику, то який настрій і ритм ви б обрали до свого музичного твору? Спокійний, задумливий, тихий, веселий, динамічний. Поясніть чому. І відповідно, коли будуть пояснювати, що саме, можна було зрозуміти, як вони відчули і зрозуміли настрій цього вірша. Наступне. Для того, щоб підійти до аналізу художнього тексту, буває так, що діти у нас зараз різні, багато активних дітей, багато гіперактивних дітей, і обов'язково треба дітей зібрати. Да, було слухання вірша, вже була емоційно-оцінювальна бесіда, ну а далі пропонуємо таке. Назвали цей етап як активізація осмислення художньої форми, тобто учитель пропонує одне запитання, яке активізує сферу осмислення використаних засобів художньої виразності. Тут можуть бути пояснити уживання якогось конкретного слова. Ну і знову таки, навіщо це? Для того, щоб допомогти учням зорово конкретизувати, тобто уявити словесні образи і побачити у словесній форми, словесній формі, вибачте, і прояви авторського ставлення до персонажів або подій. Під час, звертаємо увагу, що під час складання запитання необхідно пам'ятати, що ми зараз звертаємо увагу читачів не, до, не на деталі події, тобто де, коли, чому, а зараз акцентуємо увагу саме на використаних засобах художньої виразності. І дійсно, чому Тарас Григорович Шевченко використовує у вірші слова «хаточка», «хатиночку», чому не просто «хата»? І діти вже знайомі з уроків української мови про використання відповідних суфіксів і можуть пояснити, що це ніжно, ласкаво, тому що любить і ставиться. Далі починаємо аналіз вірша. Аналіз сюжету, оскільки в цьому вірші сюжет присутній. Де відбувається подія, яку пору року, хто герої вірша. Далі переходимо до аналізу образів персонажів. Якою поет зображує мову?
Яким дитя? Наступне, діти вже знають і читали попередній текст оповідання про де згадується дідусь Тараса Григоровича, Тараса Григоровича Шевченка, тому, відповідно, можна, тема дідусь вже не буде новою для дітей. Спочатку фактична інформація, що каже Тарас Шевченко про дідуся, чому Тарас Шевченко зробив одним із персонажів саме сивого діда, яким зображено діда. Про це можна розмовляти, навіть можна використовувати ілюстрації підручника. Далі підходимо до від аналізу окремих образів до аналізу загального настрою цього вірша. Який настрій панує в родині? Знову таки просимо довести, чому так вважають. І, шановні колеги, нагадуємо на, такой, на такому прийомі, як допомогти дітям максимально творчо висловитися. На уроці має бути максимальна мовленнєва активність. Як вважаєш ти, а ти, а ти, а ти? Щоб кожна дитина, кожен учень зміг про, про своє враження, про те, що думає, який настрій, і не тільки висловитися. Які образи природи використані? Да, дійсно починається вірш описом природи і завершується також образом. І знову ми підходимо до такого прийому, як ми називаємо аналіз використаних засобів художньої виразності. На початку того, як ми почали з дітьми аналізувати вірш, ми звернули увагу лише на одне слово і просили учнів пояснити, чому саме не просто хата, хатиночка. А далі ми працювали над віршем, пройшлися і природа, і образи персонажів, мати, дитя, дідусь. І, шановні колеги, наступне вечір і доречно запитати, як ви розумієте вирази «Сонечко тихо гасне», «День погас». І знову максимальна мовленнєва активність дітей. Намагаємося опитати якмога більше учнів. Далі уточнення і от розуміння головної думки цього вірша, от значення саме того розуміння Тарасом Григоровичем Шевченком, розуміння того щастя, біленька. Чому Тарас Григорович Шевченко, кажучи про хатиночку, уживає слово біленька? Чому не маленька, низенька, старенька? Чому саме назва кольору білий, біленька хатиночка виявилася такою важливою для письменника? Шановні колеги, да, відбувається інтеграція уроків літературного читання з тим, що діти вивчали і що розглядали під час уроків образотворчого мистецтва, що колір допомагає виразити настрій письменника, а білий – це чистота, це щастя. І, шановні колеги, наступне, зараз розвиток творчої уяви. У цьому вірші, от окрім як біла, біленька, автор не називає більше ніякого кольору. Але коли слухаєш і читаєш цей вірш, то в голові, в уяві з'являються ну, різні кольори. І про це можна також запитати учнів. Це буде запитання на розвиток творчої уяви. Які ще кольори присутні у вірші, хоча поет їх не називає. Шановні колеги, от зараз ми апробуємо такий прийом, який ми знайшли в мережі інтернет. Називається цей прийом, або техніка, краще так, ткацтво. Дітям ми поробили на основі рамок для картин ткацькі станки, верстати і мотузку багато разів просунули, і використовуємо кольорові стрічки. Тобто просимо дітей намалювати враження за допомогою кольорових стрічок. Тобто станок, верстат, вибачте, поруч нього кошик, в якому декілька різнокольорових стрічок. І цікаво, які, які саме стрічки, якого кольору діти використають для того, щоб передати настрій від цього вірша. Далі, у нас ще є робота в зошиті. Тобто к зошиту ми підходимо, коли вже відпрацювали цей вірш. Далі, залежно, ну, безумовно, від наших можливостей знайти оцю цікаву інформацію про цей вірш. Можливо, знайти цю книгу, знайти, знайти ці, цю репродукцію картини, а можна, безумовно, знайти і інші репродукції картин, і тоді на уроці у нас буде використано прийом, який, вибачте, метод ми називаємо коментування літературного твору позатекстовим матеріалом, а прийом називається заочна екскурсія. Три-чотири картини в тему от, життя в селі, жінка, образ жінки.
Далі, перед, перед тим, як починати підготовку до виразного читання і читати цей вірш, безумовно, має бути визначена основну думку вірша. Тут знову-таки декілька прийомів. Можна запитати, як вважаєте, яка основна думка, для чого цей вірш Тарас Григорович склав, написав і хотів поділитися своїми мріями. А можемо зробити, використати прислів'я приказки і з нею попросити учнів позначити прислів'я, яке відповідає основній думці цього вірша. Підготовка до виразного читання. Це тривала робота, і цей вірш дуже складний, важкий, тут не можна поспішати, тому що дійсно в ньому мрія Тараса Григоровича про найкраще життя нашої країни, нашого села, звичайних українців того часу. І залишається час, творча робота за змістом вивченого твору. Це робота в зошитах на друкованій основі, робочі зошити, і пропонується учням план, а далі можливо написати, скласти, який би пам'ятник клали. Ну, це також непроста робота, і якщо так, ну, чесно кажучи, то вона також може займати цілий урок. І тоді це може бути взагалі урок літературної творчості, а може бути урок розвитку зв'язного мовлення, тому що перед тим, як написати, описати, що б можна було б створити, необхідно подивитися, розглянути інші пам'ятники Тарасові, про, про них вести бесіду. Далі у кожного пам'ятника також є засоби своєї виразності, а далі вже відбувається опис. Опис на цьому урок може бути закінчено, можна знайти йому продовження, але, шановні колеги, будь-яка творча робота не може залишитися поза увагою і учителя, і учнів, тому обов'язково, як це правильно за методикою, для дітей має проведений етап результатами своєї творчої праці. Треба знайти час і зачитати хоча б одне речення з роботи учнів, як приклад, або просто як речення в класі. Далі у нас має бути обов'язково оцінювання, а оцінювання, тобто і робота на уроці, і робота, творча робота, і читання виразне може бути, і домашнє завдання. Домашнє завдання учитель задає домашнє завдання, орієнтуючись на учнів свого класу, ну і відповідно до такої загальної концепції філософії своєї власної педагогічної діяльності. Дякую вам за увагу і бачу, що є запитання.
Так, поки ще одне запитання. За якою класифікацією визначено тип уроку?
За яку класифікацію, шановні колеги, оскільки існують у класифікації різні, є класифікації в Україні, є зарубіжних фахівців. Я користалася зараз класифікацією зарубіжною. Урок вивчення одного твору. Шановні колеги, тоді, якщо запитань немає, ми розуміємо, що презентація скачується, можливо, так? Дякую вам за увагу, що знайшли час подивитися наш вебінар. І будемо казати до побачення.